ОгоЯкіЛюди сьогодні відправилися на зіркові та масштабні заходи, які створені не просто для розваг, а для порятунку та допомоги. Що ж більше приваблює селебритіс у цих вечірках? Благодійність, розваги чи можливість відшукати нові контакти? Подивимось.
Привіт! З вами передача «ОгоЯкіЛюди» і я Роман Муленко. Дивіться, штука в тому, що кулінарія – це дуже непроста справа. Але якщо вона рятує життя, то ця справа перетворюється не просто в непросту справу, а у справжнє мистецтво. Отже, зараз ми з вами побачимо, де кується мистецтво.
Здорова сім'я, здорова кухня, здорова нація. От так собі уявляють щастя організатори заходу «Life Меню». Пройменували його першим благодійним кулінарним шоу. Меню заради життя хворих діток розробляли зірки разом з шефом. Готували все, так би мовити, онлайн перед гостями. Усі зіркові, смачні та неповторні страви додають до окремого меню ресторану, і кожна гривня, отримана від зіркових страв, буде витрачена на ультразвуковий дисектор в дитяче відділення Інституту нейрохірургії імені Ромоданова. Захід проводять вже вдруге.
Скажіть, будь ласка, що було таким стимулом для того, щоб зробити ось таку благодійну акцію?
Мы решили создать такой новый проект э, для детей и чтобы привлекать э, нашу эстраду украинскую. И, соответственно, чем больше звезд о нас знает, тем больше украинцев нас знает и больше приезжает, и тем больше мы можем зарабатывать и отправлять детям финансов.
Оба! Ну, а тепер розповідайте, що ви тут будете таке готувати?
Капрезе Ф'юджі.
Що буде в імпровізацію входити?
Важливо, а, як, у якому порядку змішувати інгредієнти, та декор тільки за нами.
Угу. Ага, я зрозумів.
Нам сказали, що це буде суміш е, кислого і солодкого.
Я зрозумів. А ви самі як думаєте, це буде суміш кислого чи солодкого?
Буде, а вже ж, адже тут і фрукти, і риба, все на купу.
Давайте, скажіть, будь ласка, що це ви тут таке цікаве готуєте?
Мы надеемся, что у нас получится шу. Очень жарко, и крем течет так. <laughs>
Ага, я зрозумів. Це тут ду- дуже важливо мати гарну температуру, так, щоб все вийшло.
Да, да. Для кондитерки это очень важно.
А...
Холод, в основном, да.
Я зрозумів. Можна до вас питання?
Давай.
По-перше, це ви будете асфальт закатувати тут? Чи що це таке за пристрій у вас цікавий? Це що, шуруповерт?
Шуруповерт, соверш... з- ти правий, так, це шуруповерт. Будемо клубніку.
Клубніку вкручувати будемо.
Ага, я зрозумів. А що взагалі? Це теж у вас десерт, правильно я розумію якийсь?
Так, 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 все вірно.
Это клубничный гаспачо.
Клубнічний гаспачо. Я зрозумів. Ну добре, ми тоді будемо слідкувати, як тут у вас все відбувається, і потім будемо дивитися, що з цього вийде.
Да?
Дякую.
Зірковість страв – це дуже ефектно, але якщо вони будуть несмачні, то хто ж їх замовлятиме? Тож не слід гавити час. Ходімо, перевіримо.
Опа! А ну тепер розказуйте, що це в нас все-таки вийшло.
Так, ну очень хочется попробовать и сочетать.
Мені теж дуже хочеться вже скуштувати, якщо чесно.
Давайте вместе.
Що, серйозно? Прям так зараз? Я готовий, так.
Давайте, начинаем.
Звідки? Е, Ну, я візьму, наприклад, ось цю травинку, бо вона в соусі. Зараз буде дегустація. Там є полуниця.
Там есть клубника. А попробуйте сочетать ее вместе с мясом.
Давайте з м'ясом.
Ну что, давайте.
Ну, м'ясо смачно. Це в цьому, в цьому сто відсотків має бути. Йдемо туди. О! Зараз ми дізнаємось першу думку вже не мою, а думку незалежних подруг. Куштуйте.
Вот сразу видно, что мастер красоты готовил. Просто даже, даже на тарелке.
Та все очень красиво.
Естетика взагалі витримана у повному обсязі. Середня сума, яку ви можете витратити на ресторан, ну там з друзями, там з компанією, з сім'єю, не знаю, от є якась така середня арифметична. Але чесно. Тільки чесно.
Мені здається, зараз <laughs> всі ненавидять мене.
Вы знаете, а, девушки обычно на диете.
Да, і ми не їмо, ми п'ємо тільки чай.
Вот, э, мы, мы пьем еду.
Чай десь приблизно сто шістдесят гривень, нормально.
<laughs>
Ви берете пюрешку з трубочки, так. Так, я розумію?
Э, Я очень люблю яблочный фреш э, с лимонным соком немножко. Ну, в как в разные рестораны от пятидесяти до двухсот гривен стоит.
Тобто, ясно, ви е, тільки фрешами. Правильно? Ви нічого більше. Тоді я тарілочку забираю, я вам зараз фреш принесу, він там замовлю, а я собі піду з тарілочкою.
Ми якраз думаємо, скористаємось можливістю.
Добре, ну все, дякую, ще побачимося сьогодні. Вибачте, а можна до вас з декількома питаннями? О. Ні-ні-ні, можете, можете сидіти, я можу тут з краєчечку отак от. Як, як бідний родич. Так, е, скажіть, будь ласка, от е, цей благодійний захід, як ви е, гадаєте, він, ну, взагалі таке треба проводити?
Я считаю, что
Благотворительные мероприятия обязательно нужно проводить.
Я тоже считаю, что люди, те, у которых есть возможность, они должны помочь как бы человеку, у которого нет возможности. Потому что неизвестно, что будет завтра и как жизнь повернется. Может, тебе нужна будет помощь, а люди не смогут тебе.
Так, а можливо, я потім буду сидіти в ресторані і допомагати вам, правильно? Всяке ж може бути. Ви взагалі б- благодійністю займаєтесь часто, або це от так ви разова така акція?
Но мне кажется, что мы нашими песнями дарим людям позитив. Это тоже <laughs> своеродная благотворительность, потому что
Але за позитив не купиш собі хліба. Отака от штука.
Нет, но мы как бы несем в мир э, позитив.
Все. Так, добре, дякую, дякую вам велике. Ще з вами побачимось. Дякую.
Дуже дивним та несправедливим є те, що для благодійності потрібне не власне бажання тих, хто може допомогти, а шоу та антураж, можливість, так би мовити, вийти в світ. А вийшли на двір і все, даруємо тільки позитив. Це, звісно ж, не про всіх. Багато з присутніх роблять добрі справи і без нагадувань та приводів.
Так, от ви гадаєте, вийшло чи не вийшло?
Ви знаєте, гадаю, що вийшло, тому що практику готування шашлика я маю, але ви знаєте, по-народному, на шампурочку, все туди, так, так, так.
Все туди, да-да-да. А потім лучок на сіточку ще.
А, а тут, ви знаєте, вишукано вийшло, тут гарно, на грилі.
Давайте тоді на камеру зараз спробуємо всі трьох цю справу. Справу, страву.
Ви перші, добре?
Так, давайте. Ну все, відрізаємо.
Мабуть, треба тарілочку. Тарілочка потрібна, то що ми як...
Зараз ми її десь надибаємо. Извините, пожалуйста, а можно пару тарелочек у вас взять?
Туда за мясо, да, покушать?
Да, да, да. Тут... А, все. Жду, жду, жду. Е, часто взагалі ви от приймаєте участь у таких благодійних заходах?
Ну, я не знаю, як мати на увазі часто, не часто, періодично приймаю участь. Періодично приймаю участь.
Спробуємо. Це баранина. Е, це який соус тут має, так? От, наприклад.
Має так. Але можна не мочати, тому що він вже є всередині.
Що ж я так? Що ж ви раніше мені про це не сказали? З Богом. Ммм.
Ти будеш перший, спробуєш, ми подивимося через п'ять хвилин, чи з тобою все нормально, і потім ми.
Якщо зі мною все добре.
Не, мы ж просто не для себя, мы же для детей, поэтому мы не можем пробовать, серьезно.
Ну, мені вже.
Мы это все для деток.
Тоді я пішов шукати голодних дітей, а ви залишаєтесь тут з рибою. І ми теж не могли не долучитися до такої традиції і взяли і купили цю рибину. Ми її ще навіть не їли. Отже, робіть добро, допомагайте людям, і тоді ви будете називатися точно ого якими людьми.
Абсолютно інший формат заходу ми відвідали на Оболонській набережній. Неймовірно яскравим вийшов WhiteDesignPromenade. Посмішки не сходили з облич гостей та організаторів. Вражаючим став як формат вечірки, так і його мета. Коли долучаєшся до натовпу в білому, то нібито відчуваєш себе на небі між хмаринок, які роблять тебе невагомим. А коли згадуєш про полишених дітей, заради яких зібралися усі ці люди, то стає сумно, наче перед зливою. Простий дрес-код не на жарт змусив усіх струснути власні шафи. Та попри солідність учасників знайшли необхідного кольору речі не всі.
Я вот тут вижу еще а, молодой человек выделился не под... О, с вами попозже. Добрый вечер.
Добрый.
Давайте знакомиться.
Здравствуйте.
Ведущий Женьшень.
Эдуард, очень приятно.
Эдуард, как вам такой формат мероприятия?
Мне нравится, очень по-европейски, молодежный, и очень понравился, что многие в дресс-коде. Это я тут, простите.
Кстати, по поводу дресс-кода.
Я, я знаю.
Вот мы вас заметили.
Прикроем.
Прикольно.
Мы прикроем.
Люблю синий цвет.
Ага, а любите ли вы детей?
Очень.
Готовы вот, э, сколько вы вообще готовы пожертвовать для счастья другого человека?
Вы знаете, я десятую часть своего дохода отдаю благотворительностью. Мы поддерживаем детские дома, ездим постоянно.
Почему вот решили одеть вот красную именно шляпку?
Ну, потому что для меня белый — это цвет все-таки какой-то невесты, спокойствия, уми- уми- умиротворенности. Но мне как бы это не совсем, не совсем моя сутно- сущность, поэтому красный цвет и есть.
То есть ваш любимый цвет — это красный?
Конечно.
Сколько вы готовы потратить денег э, на благотворительность для человека другого, чтобы сделать его счастливым?
Я думаю, что как двадцать процентов готова потратить.
Две тысячи евро. Вот так отдадите и даже не подумайте.
Да. Только нужному человеку.
Как вам мероприятие?
На самом деле благотворительные мероприятия очень ценны и важны в наше время, потому что особенно детям очень важна наша поддержка. Поддержка родителей, даже чужих детей, говорят, не бывает, знаете?
Да.
Під час заходу відбувся благодійний аукціон. Придбати можна було картини українських художників. Виручені кошти і десять відсотків від суми проданих квитків на бал пішли на потреби обласного спеціалізованого будинку дитини Житомирської обласної ради.
Давайте вот так. Поменяться? Окей.
Это тоже вам передать.
А что это?
Да, это деньги, деньги.
Мы любим деньги.
Со всеми рассчитаться потом.
Ну ладно, все, пойдем. <laughs>
Скажите, куда мне говорить и куда смотреть?
Да. Э, мы здесь.
На самом деле, WhiteDesignPromenade – это европейский формат вечеринки.
Э, Этому формату уже более э, тридцати лет. Мы привнесли этот формат в Украину. Белый – это цвет доверия и новых начинаний. А с другой стороны, это цвет волшебства. Это цвет высокого вкуса и элегантности.
Что сподлю- сподвигло вас а, организовывать такие мероприятия, вот, где есть благотворительность для детей?
Когда я увидела фотографии деток э, Житомирской областной рады «Детский дом», детки до шести лет, отказнички и детки умственно отсталые. Э, ну, это не может не трогать не только материнское сердце, но, наверное, не трогать и мужское сердце. Сейчас там находится пятьдесят один ребенок. Э, вот лично меня это очень тронуло.
Сколько вы бы вы могли потратить денег на благотворительность, чтобы сделать э, другого человека счастливым?
Тоже в долларах.
Ну, как вам удобно.
Ну, тысячу долларов в месяц, я думаю, это нормально.
Допомогти організатори вирішили не тільки діткам, а й деяким дорослим. Влаштували розіграш. І от що не отримав Женьшень та вся наша команда. Відпочинок на Мальдівах, сертифікати на послуги салонів краси та італійський текстиль. Істеблішмент, селебритіс, творча інтелігенція, власники бізнесу та представники медіа. Той вечір усі були прирівнені незалежно від того, скільки важив їхній гаманець. У той вечір усі робили добру справу.
Белая вечеринка подходит к концу. Подарки всем раздарены, деньги на благотворительность собраны, картины проданы. А на этой веселой ноте мы заканчиваем нашу программу. Оставайтесь с нами, смотрите «Первый деловой» и программу «ОгоЯкіЛюди», и вы не пропустите ничего интересного и эксклюзивного.